Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам сьогодні пограти зі мною у гру «Впіймай звук». Ловити ми будемо звуки голосний, приголосний твердий та приголосний м'який звуки. Я буду називати слова, а ви слухайте, де на початку в словах заховався звук. Якщо готові, розпочинаємо. Спочатку піймаємо голосний звук. Слухайте слова. Сукня, окунь, місяць. Яке слово починається з голосного звука? Вірно, окунь. Наступні слова. Трава, сонечко, акула. Яке слово починається з голосного звука? Ви вірно почули. Це акула. Граємо далі. Удав, кінь, шафа. Хто впіймав голосний звук на початку слова? Вірно, це слово удав. Слухайте слова. Автобус, ножиці, телефон. Дітки, називаємо слово. Вірно, це автобус. Тепер необхідно впіймати м'який приголосний. Слухайте слова. Лійка, гриб, дерево. Яке ж слово починається з м'якого приголосного? Молодці, діти, лійка. Продовжуємо грати. Слухайте. Кеглі, сік, часник. Хто вже впіймав приголосний м'який звук? Молодці, це сік. Слухайте, діти, і будьте уважні. Вінок, огірок, курча. Які ви розумнички. Так, це вінок. Слухайте слова. Одуд, фікус, терези. Тож яке слово має на початку м'який приголосний? Так, я згодна, це фікус.
А тепер останнє завдання нашої гри. Необхідно спіймати приголосний, приголосний звук, який знаходиться на початку слова. Будьте уважні, дітки. Іграшки, філін, сонце. Тож яке слово розпочинається на твердий приголосний? Молодці, це сонце. Слухайте наступні слова. Цукерка, олівець, гудзик. Тож в яких словах є на початку твердий приголосний? Розумнички, це слова цукерка та гудзик. Молодці. Я промовляю слова, а ви слухайте. Щітка, кабачок, вітер. Яке слово підходить нам? Так, дійсно, це кабачок. І останні слова нашої гри, слухайте. Бінокль, равлик, намисто. Яке слово починається з твердого приголосного? Молодчинки. Це два слова. Равлик та намисто. Молодці, діти. Ви гарно попрацювали. Браво! А тепер відпочивайте. До побачення, мої любі.